Сьогодні мої роздуми про щастя, тому що ми дуже часто шукаємо десь його, а щастя – це не мета, а спосіб життя. Ми шукаємо його в речах, в людях, в майбутньому, бо ми частіше це робимо несвідомо. Але забуваємо, що щастя починається всередині і уже зараз. Перестаньте думати, що вам потрібен хтось або щось, щоб бути щасливим. Ми часто гонимося за чужими ідеалами та порівнюємо своє життя з чужим. А що, якщо кожний момент – це вже ще щастя бути задоволеним тим, що в нас є? І щастя не прийде, якщо його постійно чекати і постійно чекати ідеальних умов. І можливо вже бути щасливим уже тут і зараз. І навіть якщо не все йде за планом, і проблеми вони завжди будуть. Але те, як ми відчуваємо і наші стосунки до них, до цих проблем, це ключ. І важливо не те, що з нами відбувається, а те, як ми це сприймаємо. А що, якщо дозволити собі радіти дрібницям, сонцю, улюбленій пісні, посмішки незнайомцю, тому що я живий своїм рідним людям. І багато що нас оточує, що може бути приводом для щастя, якщо навчитися помічати. І щастя – це не завжди гучні моменти, іноді це тиша і спокій отут в серці. І важливо пам'ятати, що ніхто не зобов'язаний робити нас щасливими. Це наша відповідальність перед самим собою. Просто виберіть бути щасливим, не дивлячись ні на що. Обіймаю.